Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді три типи навушників від компанії Realfit. А саме F два модель, F два Pro і F три. Сьогодні ми розглянемо кожну модель, підключимо їх по Bluetooth, налаштуємо і побачимо, які між ними відмінності. І в кінці вас приємно здивує ціна на ці навушники. Ну що ж, зараз переступимо до розпаковки realfit F два моделі. Тобто відкриваємо. Вверх ногами вийшло. Нічого. Так, модель F два. Тобто інструкція в комплекті, кабель підключення Type-C довжиною, не знаю, сантиметрів п'ять-десять. І накладки на самі навушники синього кольору. Е, чи чорного, скоріше всього, чорного кольору. Е, не буду розпаковувати, тому що вони всі йдуть на подарунки. Так, значить, переглядаємо ось такого типу навушники. Кейс такий досить цікавий, з роз'ємом Type-C для заряджання. І ось так вони поміщаються на магнитах. Ось такого плану. Ну що ж, приступимо зараз до налаштування навушників. Ми їх вже дістали. Тепер підключаємо Bluetooth в телефоні. Обираємо підключити новий пристрій. З'явились наші навушники, обираємо їх, надаємо дозволи. І все, навушники підключені. Тепер відкриваємо YouTube, запускаємо музичку, слухаємо. Досить непоганий звук. Ось і все, що стосувалося підключення. Збираємо їх в кейс і зараз будемо підключати інші. Ці відкладемо. Наступні в нас модель F два Pro. Знову ж таки, Type-C кабель для заряджання кейсу, накладки на навушники запасні резинові і сам кейс. В кейсі навушники йдуть з резиновими накладочками такими розширеними. Вони, як для мене, більш зручно тримаються в вухах.
Кейс сам трішки відрізняється по формі. Так само є роз'єм Type-C до навушників. І зараз спробуємо налаштувати, підключити дані навушники. Беремо наш телефон, скануємо код на інструкції з навушниками. У нас буде посилання на дві програми. Нижній обираємо синій значок, завантажуємо файл самої програми. Коли файл завантажився, відкриваємо його, встановлюємо додаток Original Sound. Коли програму встановлено, відкриваємо її. Ну і відповідно погоджуємося з політикою конфіденційності, підтверджуємо, щоб отримувати сповіщення, вмикаємо на телефоні сповіщення в програмі. Ну і підтверджуємо, що VoiceCube буде функція автоматичного вибивання. Для коректної роботи підтверджуємо цю функцію. Так само надаємо доступи. І зараз програма має знайти наші навушники. От, побачила вона наші навушники. Натискаємо «Підключити пристрій». Надаємо знову ж таки дозволи. Навушники з'явилися в нашій програмі. Значить, що тут є? Можна регулювати звук з бокових клавіш телефону. Ну, як звичайно, є режим шумозаглушення, є так само режим прозорий, є ігровий режим, можна вимкнути, вимкнути. Є так само різні типи еквалайзерів, які можна обрати під свій стиль музики, яку прослуховуємо. Є налаштування кнопок на навушниках, тобто на них є сервісне, сенсорне налаштування, можна вибрати будь-який режим для лівого, для правого, там клік довгий, короткий, все інше. Тобто досить зручно. От і для правого навушника. Можна змінити назву самих навушників, відображались, щоб по Bluetooth вони як. Є так само режим оновлення O T A, тобто можна подивитися оновлення і режим білого шуму, який надає е, звук, там, наприклад, літня ніч, дощ і космос можна слухати, медитувати там чи для розслаблення. Їх можна вимикати також за графіком, тобто можна поставити через скільки вимкнути.
Є режим очищення пилу з навушників і режим дренажу. Тобто, якщо попала волога в навушники, так само можна його запустити і очистити. Тепер переходимо на головне меню. Тут є вибір мов. Можна обрати будь-яку зручну для вас. Ну, наприклад, ми обираємо українську. Є режим зміни теми, тобто може бути чорна тема або біла. Ну і, звичайно, політика конфіденційності. Не потрібна така, можна сказати, інформація ще й на англійській мові, і угода користувача для користування. На цьому все. І тепер переходимо до нашої останньої моделі realfit. Це модель realfit F три. Яка відмінність між попередніми? Там іде резинка інша. Ну, так само комплектація Type-C кабель, накладки, дві пари, середні, маленькі. І, звичайно, що ось такий кейс з Type-C роз'ємом. І самі навушники. Вони також є сенсорні, як і F два чи F два Pro модель. Ось ці резиночки замінюються. Ну що ж, зараз так само перейдемо, напевно, до налаштувань, підключень. Тепер запускаємо програму realfit. Ми вже бачимо, у нас є додавлені наші на F два модель. Додаємо F три модель. Знову ж таки надаємо всі дозволи. І переходимо в програму для керування навушниками. Там функціонал повністю весь той самий, що і в F два Pro моделі. F два модель, хочу зазначити, що підключається без програми. Тут можна от вибрати еквалайзер ще і так само вибрати свій тип еквалайзера. Ну, все те саме можете переглянути по налаштуваннях в програмі, як до моделі F два Pro. Ну, а тепер безпосередньо розглянемо відмінності між трьома нашими навушниками. Тобто модель realfit F два. Тут кріплення таке більш мінімалістичне для вуха, прорезинена накладка, але вони працюють без програмки.
Тобто вони тільки підключаються напряму до Bluetooth. Хоча звук досить непоганий. Другий варіант — це те, що мені саме найбільше сподобалось, це модель realfit F два Pro. Тут навушники йдуть мінімалістичні, але з такою більш розширеною резиночкою, дуже класно сидять в ухах. Працюють через програму, ну і по звуку взагалі бомбезні. І третя модель — це realfit F три. Теж вони йдуть такі більш масивні, от з такою резиночкою. Але теж по звуку досить непогані і якісні. По батареї, значить, кейс realfit F два має двісті п'ятдесят міліампер, realfit F два Pro і realfit F три має триста міліампер кейс. А навушники мають по тридцять міліампер батарею, тобто в всіх навушниках вона однакова. Виробник заявляє до двадцяти годин прослуховування музики. Зараз я виведу табличку на екран, і ви переглянете ще більш детально всі характеристики по навушниках. Ну і тепер саме головне по ціні. Тобто ціна мені вийшли, обійшлися, я їх замовляв на аліекспрес груповими покупками. Там ціна значно дешевша, ніж поодинично. Всі, за всі навушники вони мені обійшлись в десять доларів там з копійками. Це тобто я, ну, грубо кажучи, в гривнях оплатив, якщо навіть дивитись по сьогоднішньому курсу, чотириста сорок гривень. Це за три моделі цих навушників. В ліві, тобто realfit F два мені обійшлися сто тридцять чотири гривні. realfit F два Pro мені обійшлися сто п'ятдесят одну гривню. І realfit F три обійшлися в сто п'ятдесят п'ять гривень. Ладно. В посиланні під відео я залишу на кожен тип, кожну модель навушників посилання і так само залишу посилання на групові покупки. Можете перейти, переглянути. Групові покупки чим зручні є, що можна замовити там, наприклад, три товари, ну або більше, там ще на них знижка теж йде додаткова, можна, наприклад, замовити три товари, і вони прийдуть всі одним посиланням. Ну, як я помітив, вони приходять значно швидше, ніж, ну, звичайні посилання від кожного продавця. Це чим зручно. Ну і ще саме основне, що тут є от в realfit F два Pro і в realfit F три ей ен сі, тобто система, ну, якби, шумозаглушення. Ну що ж, дякую за увагу. Переходьте, купуйте на Новий рік подарунки для своїх там друзів, коханих, дітей. Я думаю, цей огляд вам сподобався. Ну і ті, хто не підписані на канал, підписуйтесь, будуть незабаром нові відео і не тільки огляди товарів, а взагалі різного плану на каналі.